Поліровка автомобіля швидко, бережно, якісно. Також проводимо роботи по шумоізоляції колісних арок або всього авто. Варіанти є різні, з вібропластом, просто жидкою шумоізоляцією, клеїмо шумоізоляцію на підкрилки або не клеїмо, на різний бюджет. Зняли підкрилок. Ось такий у нас тут голий метал. Зараз це все вимиваємо, обезжирюємо і клеїмо вібропласт. Ось так вимили арку і обезжирили. Поклеїли вібропласт 4 мм та обработали жидкою шумоізоляцією. Локери обклеїли каучук 6 мм і встановили їх. Приїхала до нас Honda CR-V на обезшумку колісних арок. Уже все зробили. Спереді ще каучуком 6 мм обезшумили локери самі. Вібропласт 4 мм. Ну і жидкою шумкою все залили. Уже все зібрали, вигнали, поставили додатково бризговички. Зараз машина їде на мойку і власник забирає. В роботі зараз у нас Subaru Forester 2003 рік. Дещо було вже зроблено. Поварені арки, пороги. Зараз розбираємо. Підготовляємо до фарбування все. Ось так розібрали. Зняли крила. Тут треба все профарбувати. Нанесемо ще туди герметик, барашек. І покрасимо пройоми. Так, закатили машину. Уже пофарбовано. Зразу мобількою пройшли пороги, там, арки, крилля спереді. І починаємо збирати.
Також проводимо зварювальні роботи, чистка або піскоструй ржавчини. В даному випадку це у нас БМВ, заміна порогів. Виварили і усилили піддомкратники. Порог знутрі ґрунтований. Порог гарної якості, уварений швом, а так, як на фото, це бажання власника. Не захотів туди на точки лізти. Це закладна під піддомкратник. Ось так по дну підлатали, де треба було. Передні крилля під заміну. З іншої сторони теж там щось було наварено, болти, ржавчина. Її повирізали і по-новому варили. Ось так вийшло. Все гарненько, рівненько. І поїхала вона на малярку.